двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року авіація Сил оборони України завдала один удар по пункту управління, тринадцять ударів по районам зосередження особового складу та три по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили два пункти управління, два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, п'ять артилерійських засобів на вогневих позиціях, один засіб протиповітряної оборони, один склад боєприпасів та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському та Мелітопольському напрямках. На Бахмутському напрямку продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут, закріплюються на досягнутих рубежах. На напрямках Новоданилівка, Новопрокопівка та Мала Токмачка Очеретувате мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявленим цілям противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
У тимчасово окупованому Бердянську на одному із постів Мелітопольського шосе розвивався український прапор. У тимчасово окупованих Донецьку та Токмаку пролунали вибухи. У тимчасово окупованому Криму пройшла операція Головного управління розвідки Міністерства оборони України за підтримки Військово-морських сил України. Українські спецпідрозділи на плавзасобах висадились на берег в районі сіл Оленівка, Карааджі і Маяк, Тарханкут. Під час виконання завдання українські оборонці вступили в боєзіткнення з підрозділами окупанта. В результаті рашисти зазнали втрат серед особового складу, знищено рашистську техніку. Також в українському Криму знову замайорів державний прапор. Всі цілі української операції досягнуті та задачі виконані. По завершенні спецоперації українські оборонці без втрат залишили місце подій. Неспокійно на території рашистського рейху. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Брянськ та ГАУ Калуга. Невідомі підпалили вишку стільникового зв'язку в ГАУ Тверь. У двох населених пунктах ГАУ Курськ пролунали вибухи. Пошкоджено декілька приватних будівель та газогін.